Панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я кажу одразу, якщо ви знаєте, чим Nichicon відрізняється від Teapo, а Teapo від Capxon, то цей матеріал не для вас. Можете дивитись, але не заважайте. Бо цей матеріал розрахований на людей, які дивляться на два начебто однакових блока живлення, однакової потужності, але з різними цінами, і не розуміють, за що платити більше. Розповідати і пояснювати, з чого складається вартість блоків живлення, я буду на прикладі Cougar gex x2 1000. Просто тому, що це, по-перше, по суті, флагман компанії, у якого є все, що треба, про що я можу розповісти. По-друге, це ледь не перший блок компанії з підтримкою PCI Express 5.0, а я це чекав роками. І по-третє, взагалі не важливо, що я наведу приклад, ця інструкція буде універсальною і під Be Quiet, і під Corsair, і під кого завгодно. Отже, план наступний, що ми робимо? Ми дивимось на коробку і першочергово розбираємо найважливіші, найбільш поширені і найбільш універсальні терміни, про які часто написано на коробці, але я не буду згадувати про ті, які треба взнавати, лише розібравши БЖ. Ну тобто, наприклад, чи Teapo там конденсатори, чи Capxon, бо рядовому користувачеві це робити небезпечно, а я за всі моделі відповісти не зможу. Також я хочу, щоб це відео було вступним про блоки живлення. Я хочу зробити цілу серію відео, невеличких і тих, які дуже легко сприймати, ну як у мене виходить. Тим не менше, я додам деякі терміни, які теж важливо знати, але які на коробці присутні не завжди. І заспокою найбільші ваші страхи. Ну бо, наприклад, якщо у вас відеокарта рівня GTX 1060 і процесор рівня навіть AMD Ryzen 5 7600, то вам половина моєї інформації зараз і потрібна не буде. Але у майбутньому гарантовано знадобиться. Як завжди, перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати наш україномовний контент можна і коментарем, і фінансово безпосередньо на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, на першому місці у пріоритеті йдуть потужність та сертифікація енергоефективності. У випадку Cougar gex x2 1000, відповідно 1000 Вт і 80 plus Gold. Почнемо з першого. Чим більше у вас споживають компоненти, тим більше потужності вам треба. Де цю інформацію шукати? Не у плані блока живлення, а в плані компонентів. Або у оглядах найбільш вимогливих компонентів, тобто відеокарти і процесора, і додати ваттаж постфактум, або просто знайти рекомендації. Ну, от, скажімо, для RTX 4090 Founders Edition, тобто без заводського розгону, компанія Nvidia рекомендує блок живлення від 850 Вт. Під RX 68 XT компанія AMD рекомендує від 750 Вт. Якщо у вас потужність буде більша, ніж рекомендована, Нічого страшного. Блоку живлення буде лише краще, бо, як і накопичувачі, менше навантаження означає довше життя. Тут переходимо до сертифікації енергоефективності. 80 плюс Gold у випадку gex X2. Це ефективність перетворення різних вольтажів, тобто ККД блока живлення, бо нагадую, бере блок або 110, або 220 вольт, а віддає на різні компоненти системи 5 вольт, 3,3 вольта, 12 вольт тощо. І чим вищий ККД загалом, тим краща буде сертифікація. Загалом є 80 або 80 plus White. Далі йдуть 80 plus Bronze, Silver, Gold, Platinum і Titanium. Чим краща сертифікація, тим блок живлення дорожчий, але тим якісніші всередині компоненти. І тим менше блок живлення гріється. Точні проценти вам не треба, але загальне розуміння дуже важливе. Бо чим ефективніше йде перетворення вольтажів, тим менше вольтажу йде в молоко. Тобто розсіюється у вигляді тепла, яке треба відвести від компонентів, щоб не було перегріву і щоб шанси на те, що блок згорить, були мінімальні. А враховуючи, що всі компоненти в ПК дуже чутливі до вольтажів, то помираючий від перегріву блок, скоріш за все, спалить щось разом із собою. Якщо дуже не повезе, то все одразу. Але не бійтесь, бо нагадую, 80 плюс Gold – це топ-3. Це дуже добре. І загалом рекомендація моя наступна: під хоч скільки-небудь свіже залізо беріть бронз і вище. Titanium – це для єдинорогів, Gold от якраз золота середина. Далі розміри. Про це на коробці часто не говорять, але якщо ви вирішили зібрати собі ПК у компактному корпусі, компактнішому, ніж зазвичай, де на блок живлення йдуть обмеження, зверніть на це увагу. Найпопулярнішими розмірами блоків живлення загалом є ATX та SFX. В проміжку між ними є варіанти, але вам варто звертати увагу саме на довжину. Ну, наприклад, у Cougar gex x2 1000 вона складає 140 мм, про що написано прямо на коробці. Тому блок живлення підійде під майже будь-який, навіть досить малий корпус. Але не під всі. Також іноді знайти довжину блока живлення важко навіть на офіційному сайті. У мене була не так давно ситуація з RGB блоком живлення під компактний корпус, і довжину блока я не знайшов абсолютно ніде. Я навіть на Амазоні шукав. Тому я відмовився від його рекомендації. Далі модульність. Якщо ви збираєте ПК вперше, то не хвилюйтесь, вам підійдуть і не модульні моделі. Різниця в тому, що модульні моделі, як от Cougar gex X2, дозволяють під'єднати лише ті кабелі, які вам потрібні. І навіть у теорії кабелі, які зламались по будь-якій з причин, у модульних блоків живлення замінити у майбутньому можна. Тому це рішення і надійніше, і елегантніше, але дорожче і складніше у виробництві і у збірці також. Також я поясню за фразу теоретично. Річ у тім, що не всі виробники, скажімо, продають кабелі на заміну окремо, а брати кабель від іншої моделі або іншого виробника Категорично не можна. Чому? Бо внутрішньої стандартизації, скажімо, конекторів немає ні у кого. Те, що воно влізе, не означає, що контакт буде йти правильно і нічого не коротитиме. А якщо буде коротити, то скоріш за все щось згорить.
You cannot use a power cable from another power supply.
У деяких виробників при цьому є окремі таблички сумісності, але то вже складність не для вас, якщо ви аудиторія цього відео. Далі підтримка PCI Express 5.0. Це на момент написання сценарію є лише у нових, солідних і якісних блоків живлення, як от Cougar gex X2 1000. Бо нагадую, коштує ця модель 7 тисяч гривень. Сумісність із PCI Express 5 також може позначатись як підтримка стандарту ATX 3.0. Тут схема така: ATX 3.0 – це стандарт блоків живлення, а PCI Express 5 – це стандарт відеокарт. І якщо написано на коробці або ATX 3.0, або PCI Express 5.0, значить, блок підтримує нове покоління відеокарт. І ні, прикол не лише у нових конекторах, бо, наприклад, RTX 40 тисяч. RTX 40 тисяч. RTX 4000, наприклад, може вимагати від блока живлення короткочасні спайки потужності, іноді удвічі більш інтенсивні зарядове навантаження. Якщо блок живлення попередньої версії 2.31 або 2.4 навіть, то цей стрибок, оцей спайк, він може сприйнятись блоком живлення як проблема електромережі, і блок живлення вимкнеться разом із комп'ютером. Бо якщо це дійсно біда електромережі, то надійніше вимкнутись, аніж сподіватись на захист. І тому, в принципі, він зробить все правильно. Проблема у тому, що для нових відеокарт це загалом норма. І блоки живлення на ATX 3.0 це враховують. Також враховують і новий стандарт живлення, новий роз'єм 12 VHPWR або 12 вольт High Power. Я чесно не рекомендую вам звертати увагу на відеокарти на цьому стандарті, бо з ними зараз величезна кількість проблем, у тому числі і через те, що по одному, по суті, набору кабелів проходить потужність більша, ніж до цього йшла по трьом-чотирьом наборам. Але це вже історія на інше відео. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це вентилятор. У Cougar gex X2 1000 він 120 мм на гідродинамічному підшипнику і під навантаженням до 30% не крутиться взагалі. Ну тобто під мінімальним навантаженням пасивного охолодження блоку достатньо. Це ще одна і дуже велика перевага якісних і дорогих БЖ. Якщо ваш ПК споживає у випадку gex x2 на 1000 Вт менше 330 Вт, то блок живлення буде ледь не найбільш тихим компонентом у вашій системі. Та й навіть на максимальних потужностях ви скоріш почуєте кулер процесора або відеокарти. Скоріш їх помітите в першу чергу. Плюс, оскільки комп'ютер знаходиться у режимі очікування зазвичай довше, ніж в іграх та офісних задачах, вентилятор прослужить довше. Ну і останнє на зараз – це гарантія.
Вона рідко у кого з виробників якісних блоків живлення складає менше 12 місяців. Але, наприклад, у Cougar gex X2 вона 10 років. Так, я збрешу, якщо скажу, що це єдиний виробник з таким гарантійним сроком, але я не збрешу, якщо скажу, що таких виробників у всьому світі буквально одиниці. Тепер, про що я не скажу у цьому відео, але згадати хочу. Про довжину кабелів. Бо якщо у вас стандартний розмір корпуса, тобто mid-tower, то вам довжини вистачить, не хвилюйтесь. До речі, про мідтауери, це у нас Cougar Uniface White. Огляд буде у найближчі часи, у найближчі неділі. І спойлер, це буде перший корпус взагалі за мою історію, за мою кар'єру, якому я видам 10 із 10. І ви самі зрозумієте чому. Але ми йдемо далі. Я не буду говорити про кількість роз'ємів в процесор. Якщо ви не розганяєте його, то вам достатньо і одного 4 плюс 4 пін, і навіть одного 4 піна у теорії. Але зазвичай 4 плюс 4 пін є у всіх. Далі, 6 плюс 2 пін в відеокарту також майже завжди є у достатній кількості, якщо відеокарта не ентузіастського рівня. І єдине, про що я хоч трішечки додам детальніше, не використовуйте перехідники Molex в SATA. Бо Molex в SATA бувай дата. Ну а підсумки наступні. Знаючи вже те, що я вам зараз розповів, що я вам зараз надав, ви вже значно більш грамотно будете обирати собі блок живлення під ваш комп'ютер. Ігровий або робочий, неважливо. Чи оберете ви Cougar gex X2 на 1000 Вт, чи на 850 Вт, чи будь-який інший блок живлення, неважливо. Вибір за вами. І, звичайно, вам ще буде що взнавати. Інформацію я надав не всю, я лише надав базову, найважливішу. І от тепер ті, про кого я казав на початку, ті, хто шарить, ви в коментарях напишіть, будь ласка, про які терміни мені варто розповісти у наступному, більш просунутому відео. Які терміни ви вважаєте найбільш важливими? І я обов'язково поясню вам, чому ви не праві. <laughs> Жартую, може і не поясню. Насправді інформації просто дуже-дуже багато, і мені проблематично її розсортувати по важливості. Тому мені потрібна ваша допомога. Ну а я тим часом виражаю подяку за допомогу, по-перше, магазину SoundMag.ua, який надав мені для зйомки цього відео мікрофон Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods & Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка і дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові! Знято.